Пан Тарасе, ми готові до нашої дискусії долучити Сергія Фурсу, економіста, фінансиста. Пане Сергію, добрий ранок. І, зокрема, щодо теми, яка продовжить нашу дискусію, пропоную перейти до більш економічної. Зокрема, щодо того, міжнародне рейтингове агентство S&P оголосило дефолт Україні за ВВП облігаціями. Це сталося через відмову України виплатити 665 мільйонів доларів власникам варантів. Водночас рейтинги України в іноземній валюті залишилися на рівні вибірковий дефолт. Прогноз за гривневим боргом стабільний. Він відображає зацікавленість уряду обслуговувати внутрішній борг, щоб уникнути тиску на банківську систему, яка є головним власником цих облігацій. Отже, пане Сергію, зараз дефолт оголошено, тільки він якийсь технічний, як нам пояснили. В чому ця різниця і як це безпосередньо впливатиме?
Ну, технічний – це таке слово, щоб нас заспокоїти, чи це справді не дуже значуща подія? Як ви вважаєте, пане Сергію?
Дивіться, це взагалі не значуща подія, це подія, яка ні на що не впливає. Це окремий всесвіт цих ВВП-варантів. Вони були виведені за периметр іншого державного боргу в попередніх перемовинах. І тепер все, що відбувається навколо ВВП-варантів, стосується виключно ВВП-варантів і власників ВВП-варантів. Що там відбувається? Власне, 31 травня була дата платежу. ВВП-варанти – це ті інструменти, які ми випустили в 2015 році в процесі попередньої реструктуризації, які прив'язані до того, як себе почуває наша економіка. Якщо економіка показує зростання, ми мали щось сильно виплатити. І от після 2023 року, там у нас було зростання 5%, ми мали виплатити інвесторам 600 мільйонів доларів. Але зрозуміло, що зараз під час війни Україна нікому такі гроші не буде платити. Тому що це і нам зрозуміло, і з моральної точки зору, і плюс у нас половина бюджету, 40 плюс мільярдів, це гроші наших західних партнерів, це гроші платників податків. І казати, давайте ми дамо Україні там 40 мільярдів, а Україна частково якимсь спекулянтам, не люблять тих людей, які володіють варантами, зазвичай пересічні платники податків Британії, США чи Німеччини, і казати, що вони зараз виплатять, ну неможливо це. І тому давно велися перемовини. А враховуючи, що поспіху немає, ну тобто інвестори нікуди не поспішають і тиснуть, і українська сторона нікуди не поспішає, каже, окей, ми війдемо в дефолт, нам воно нічого не загрожує, будемо сидіти в дефолті і вести далі, далі, далі ті самі перемовини до нескінченності. Тому цей процес, власне, і триває, він ні на що не впливає, рано чи пізно ми домовимось, цей дефолт нікого не має лякати, він ні на що не впливає.
Ось так, пан Тарасе, ви теж підприємець, розбираєтеся в фінансах. На ваш погляд і ваша оцінка ситуації з цим дефолтом, чи такий він страшний, як звучить це слово для нас?
Слово дефолт – це досить неприємне, воно значить одну просту річ, що той, хто повинен заплатити, не платить. Це дефолт, так? Тобто Боржник не отримує свої гроші. А якщо згадати нашу історію, 90-ті, нульові роки, то дефолт зазвичай мав своїм наслідком падіння рівня життя населення, кризу економічну, падіння гривні, інфляцію величезну і так далі. І тому всі бояться цього слова дефолт взагалі як чорт ладана. На сьогодні ситуація зовсім інша. Справді, я згоден з Сергієм, те, що цей дефолт, не має своїм наслідком так званого крос-дефолту за іншими видами цінних паперів, які Україна виписала. Тобто всі інші папери, ОВДП, інші ОЗДП, держава обслуговує, інші власники цінних паперів не мають права достроково пред'явити їх до погашення, як це зазвичай буває при інших крос-дефолтах, якщо таке трапляється в інших історіях. Тому наслідком цього буде приблизно нічого. Так? Тобто Україні на ринкових умовах гроші не дають уже давно, і зрозуміло чому. Маю на увазі іноземні наші іноземні партнери, інвестори іноземні і так далі. Ми і не будемо виходити на залучання таких коштів. Та допомога, яка нам поступає від міждержавних чи якихось інших організацій, чи інших наших партнерів, вона і буде тривати. На неї ця невиплата ніяким чином не вплине, і більше того, цей дефолт, можна сказати, освячений МВФ. Саме МВФ сказав, цим спекулянтам не платіть на тих умовах, які вони хочуть. Тому МВФ дав добро, так.
МВФ дав добро. Так? <laughs> Пане Сергію, ну тут на тлі цього з'явилися заклики від, зокрема, пана Железняка відправити у відставку міністра фінансів. Я от не впевнений, що це прям пов'язано з цією ситуацією з дефолтом, але є також ситуація з дефіцитом бюджету і, зокрема, на Збройні сили станом на зараз фінансування недостатньо. Це стверджує міністр фінансів Марченко безпосередньо сам і каже, що найближчим часом будуть переглядати бюджет на 25-й рік. За його словами, нам треба скоротити дефіцит бюджету на 9%. Це означає скорочення видатків на наступний рік на сотні мільярдів. Плануємо декларацію за двома сценаріями – базовому та військовому. Через невиконання міжнародних зобов'язань Україна вже втратила близько 2 мільярдів зовнішнього фінансування. Ну і, власне, можна нагадати, що раніше, наприклад, нардеп Разумков заявляв, що є дефіцит бюджету або, за його словами, діра в бюджеті на рівні 500 мільярдів для сектору безпеки і оборони. Пане Сергію, яка ваша оцінка ситуації з виконанням бюджету і, власне, чи є підстави для звільнення міністра фінансів, на ваш погляд?
Ну, дивіться, я не думаю, що є підстави для звільнення міністра фінансів, виходячи з того, що причина, по якій пан Железняк хоче звільнити пана міністра, це те, що ми не рухаємося по реформі митниці. І це правда, ми не рухаємося. Але я просто думаю, що винен в цьому не міністр фінансів. І політична воля відсутня на набагато вищому рівні, ніж на рівні Міністерства фінансів. Саботувати реформу митниці. Це дійсно вже призведе до того, що ми недоотримуємо кошти від Європейського Союзу.
Бо ми не виконуємо ті домовленості, які були. Саботується, правда, да, реформа митниці. Щодо того ситуації в бюджету, чи є в нас додатковий дефіцит цього року? Да, є, приблизно буде 400 мільярдів гривень. Звідки він взявся? З того, що ми набагато більше, ніж планувалося, витрачаємо на сектор оборони, а саме на закупівлю озброєнь. Через політичні зміни у Вашингтоні ми всі бачимо всі ці твіти Трампа і те, як він любить Путіна. І ця любов призводить до того, що ми не очікуємо, що від Америки у нас буде військова допомога цього року. Якщо військової допомоги немає, треба її чимось замістити, тобто закупівлею зброї. Це часткова закупівля на українських виробництвах, частково імпортна. Як там точно, ніхто не знає, це військова таємниця. І от через це, через те, що ми очікуємо проблеми з постачанням зброї від США, в першому півріччі, в перші місяці цього року ми бачили значне збільшення, щомісячне збільшення витрат на закупівлю зброї на сектор оборони. Це все призводить до того, що на кінець року сума цих перевиконань, навіть не перевиконань, перезакупівель може досягнути там до 400 мільярдів гривень. І да, це треба додатково шукати джерела для фінансування. В принципі, зараз ми бачимо, що це можливо. Переважно це буде зроблено за рахунок внутрішніх запозичень на ринку ОВДП, частково там інше, детинізація, може буде використаний буфер, який в нас є по грошам наших західних партнерів, може ні. Але тим не менш, це не, знову ж таки, не щось смертельне, ну і воно виникло з абсолютно об'єктивних причин.
Пане Сергію, дякуємо вам, що надали оцінку, відповідно, ось тому, що нам оголосили технічний дефолт і взагалі пояснили, що це таке, в деякому сенсі навіть заспокоїли українців. Дякуємо вам, що були з нами на зв'язку. Сергій Фурса, економіст-фінансист.